В тебе вихователі були старші. Тобто виховані Радянським Союзом, так?
Звичайно, це були дуже дорослі жінки. Це були. Ну так.
Як ти думаєш, якщо би дати молодих, перспективних там.
В яких неустойчива психіка зараз, ти про цих маєш на увазі? Ні, звичайно.
А ти думаєш, що в попередніх в них була устойчива психіка?
І ще раз повторюся, я взагалі рахую, що всі дитячі будинки, вони мають закритися. Крапка. Кожна дитина, вона має мати свою сім'ю. І нічого крім. Не треба ніяких грошей. Повірте, дуже мало потрібно цим дітям. От від слова зовсім. Взяти зараз любу дитину з дитячого будинку, саму хірову, от приїхати в дитячий будинок і вибрати по їм цим психологічним тренінгам саму хірову дитину. Заберіть її, дайте їй місяць любові в себе вдома, просто любові, забудьте про гроші, що ти, сука, мільйонами розкидуєшся. Не було тих мільйонів ніколи ні в кого, розумієш, і не буде.
Що далі?